Так, привіт всім! На зв'язку media Нота UA. І сьогодні з нами гурт «100лиця». І зараз я задам їм декілька запитань. У вас тільки що закінчився концерт у Рівному. Розкажіть ваші враження про нас, про Рівне, про рівненську публіку. Як вам взагалі?
Завжди класно, ми вже не вперше приїжджаємо в Рівне, дуже класно, тепло зустрічають. Я думаю, що концерт був також класний, співали, танцювали, все як хотіли, все так і було.
Як вам саме Рівне? Загальне враження?
Ну, подобається, люди гарні.
Подобається. Супер. Зараз захотіла би запитати про творчість і новий трек «Кучері». Як народилась сама ідея треку і яке послання, можливо, ви хотіли би передати слухачам?
Ти накрутила кучері, танцюєш під Гуччі Мен.
Кучері з'явились, в мене був, я бітмейкер в нашому гурті, я пишу музику, і в мене був просто цей біт, аранжування, і ми не знали з Назіком, що туди записати, що придумати, і на зараз з'явилася ідея записати туди хор. Ми записали хор і получився такий вроді би прикольний трек. Тому...
Да, трек насправді прикольний, <laughs> крутий, я б навіть сказала би.
Дякую.
От. Сам кліп виглядає взагалі дуже атмосферно. Де проходили зйомки і чи були якісь цікаві моменти за кадром?
В Житомирі. Ми знімали кліп.
Ого.
Та ні, зйомки проходили в Києві, там знімали ми 2 дні. Перший день ми знімали всі кадри, які на вулиці, ті, що ви бачите, і на другий день ми вже знімали в павільйоні. Останні. Знімав Бодя Буневич.
Бодя.
Привіт. Туда, привіт, ззаді, ти там і там.
Там Бодя чи там?
Да, ні, там Бодя.
А, там.
Да.
Чи плануєте знімати ще відео на інші пісні в такому ж візуальному стилі?
Ні, ну я думаю, що по-любому будемо щось знімати, але які іменно, ще самі не знаємо. У нас такого.
Ми в цілому такі люди, що ми нічого не плануємо ніколи. У нас, якщо от вийшло щось прикольне, ми кайфуємо, пробуємо, постійно щось робимо. Тому...
Ми теж кайфуємо від вашої творчості. <laughs> Дякую.
Дякую.
Зараз хотіла би провести бліц. Я питаю, ви відповідаєте. Швидко і без роздумів. Ранок чи ніч для творчості?
Ніч.
Ніч ранок.
Ага. Кава чи чай?
Чай.
Кава.
Кучері чи пряме волосся?
Пряме волосся.
Пряме волосся.
Що обов'язково має бути у вашому райдері?
Алкоголь, ой, шутка.
Батон обов'язково з маслом.
Батон, курка, гриль.
Да.
Ну, саме головне, щоб їжа була в райдері і колонки хороші. У нас звукорежисер стоїть далі. Саме головне — це колонки.
Ну і ще наш барабанщик любить чорну ікру, то він собі сам купляє.
Добре вас у Рівному годують? Не обіжають?
Да.
Якби в Рівному все добре.
Ні, все добре.
Супер.
Все рівно.
О. Що надихає на створення нових пісень?
Ну, такого нема, ми пісні пишемо якось дуже так швидко прийшли, щось придумали, зробили якийсь хук і далі вже
Ну, я взагалі скажу, що мене особисто надихає, коли в нас є якісь результати від нашої творчості, коли пісні набирають переглядів багато, коли люди від цього кайфують, реагують. Ну, це нас надихає на створення щось нового. Тому
Дякую. Три слова, якими ви описали гурт «100лиця» сьогодні.
Влад, Назар, 100лиця.
Клас. І останнє питання з бліцу. Фраза, яка вас мотивує.
матюкатися можна?
Звісно.
Треба їбашити постійно.
Треба їбашить, ребята.
Клас. Хотіла б записати ще рубрику з вами «Норм чи стрьом».
Норм чи стрьом?
Давайте.
Відповідайте тільки норм або стрьом.
Угу.
Забути слова на сцені.
Норм.
Норм.
Спонтанний фіт з іншим артистом.
Норм.
Норм.
Фанат, який вибігає на сцену.
Норм.
Ну, інколи стрьом.
Інколи стрьом.
Стрьом. Автограф на шкірі фаната.
Норм.
Виступ у маленькому клубі на 30 людей.
Норм.
Онлайн-концерт замість живого.
Стрьом.
Писати пісні вночі о 3 ранку.
Норм.
Норм. Це в нас класика вообще.
Вийти на сцену в тапках.
Норм.
Супер. Дуже вам дякую. І на кінець хотіла би, щоб ви сказали якісь побажання для глядачів, для медіа Нота UA, для слухачів.
Так, слухачі media nota UA, слухайте, дивіться нові релізи, які виходять. Будьте в курсі, слухайте українську музику. Всіх обняли, поцілували. До зустрічі.
Дякую.